Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Слухайте, ну мусите нам розказати, чи, чи, чи ваша компанія, чи вона займається такими приватними особами, <laughs> як ми з Яною, чи ви займаєтесь в основному там прикрашенням торгових центрів, якісь таких більше речей?
Більшими замовленнями такими.
Наші замовлення – це весільний декор, так само флористика, букети, декор е, корпоративів і так само і традиційний на свята, Різдво, Пасха, Івана Купала, День Валентина.
Скажіть мені зразу, чому на весілля у нас у Львові то, то найбільші гроші заробляють? Бо той самий декор зробити на день народження, я знаю, що на весіллі то буде дорожче.
Ну ні, різдвяний найдорожчий.
Чому так? Серйозно? Різдвяний?
Різдвяний, та?
Через що?
Різдвяний. Ну, все до різдвяний завжди був найдорожчий, все дороге, іграшки, ялинка дорога.
Золота фарба. Взяв, намалював золотою фарбою горіх. Будь ласка, поставив вазу.
Це якраз з тих, напевно, порад, коли можна недорого і красиво собі зробити такий декор вдома, так?
Ваза золотий горіх.
Так.
Які ще можете поради сказати? Що можна використовувати?
Ну, ми сюди принесли, наприклад, такі мішечки, зробили вручну. Це старої тканини.
Що там всередині? Кажіть, бо я зараз почну то все розпаковувати.
Вата. Вата.
Вата.
Вата!
Це просто
Вата.
Можна, можна, можна
створює враження, що там лежить щось.
Ні, ну попробуйте, там не вата.
сіна дати.
Ось попробуйте, ну що там? Там не вата.
Там пару доларів.
Па- пару доларів?
На успіх в сімнадцятому році.
Слухайте, кльово.
І скільки замовлень у вас було впродовж року дві тисячі шістнадцятого?
Ой, насправді, ви знаєте, ми календаря такого як не ведемо, тому що днів в календарі нам не хватає, повірте. Надзвичайно багато роботи, адже йшло феєричним і незабутнім, повірно, виконати сто позицій, а інколи навіть і більше. Тому роботи в нас достатньо.
Що означає сто позицій? Це типу сто, сто якісь такі... Це позиція?
Підготовка, підго... <laughs> Це теж позиція.
Позиції.
Ага. Ага, тобто ви розписуєте собі такий сценарій, що, що за чим?
Так, так, так.
Взагалі під, під, підготувати, скажімо, підготувати один зал.
Можете?
От ми знаємо, що ви тридцятого грудня будете готувати нашу студію для святкового ефіру. Скільки часу на то, за вашими розрахунками, має піти?
Ну, про час ми, напевно, це залишимо в секреті.
Чому?
У нас велика команда, ми прийдемо і скоро зробимо.
Тому все швиденько.
Так, тому що насправді ви будете думати, що це займе добу, а це може бути всього-навсього десять хвилин. <laughs> Це для вас буде дуже
Просто...
Головне, головне організувати і продумати все завчасно, та.
приємним сюрпризом. Все чітко, так.
Слухайте, ви принесли до нас таке гарне дерево, я його зараз обов'язково нам занесу, і ви казали, що можете показати, як його гарно здекорувати.
Такий майстер-клас буде в нас.
Перше, що то за... То, то є справжнє дерево якесь?
Це є справжнє дерево,
Так.
Слухай.
грушка дика.
Грушка дика.
Дика грушка.
Так.
Вона могла, ясно, що вирости, але ви її побачили.
Ні-ні, не різали.
Це було, дорогу робили, розчищали, і я взяла гілочку
Ви її врятували.
Ага.
<laughs> і зробила декором. Так, щоб ялинки не нищити, можна використати так само і гілочки.
Це така спеціальна якась золотиста фарба, я її бачу на горішках і, і тут.
Ну, акрилова фарба, вона недорога.
А які, а які ти ще знаєш золотисті фарби, крім спеціальних? Ну, то ясно, що спеціальна.
Е, ну, звичайно, може бути гуаш, може бути акварель.
Акрилова фарба в будівельних матеріалах продається.
Будь ласка, ну ми будемо щось з нею робити чи ні? Чи будемо сидіти?
Як, як можна його прикрасити?
Так ви, а ви кажіть, та ми теж щось би
Та може ми вам
Насправді це стане,
робили.
допоможемо?
насправді це стане окрасою будь-якої оселі.
Слухайте, а ви, а ви от...
Це виглядатиме дуже стильно і не менш святково, чим ялинка.
Тобто і- і таке дерево можна поставити десь собі в кімнаті, та? Ну, на стіл, напевно, теж можна.
Так, воно буде створювати новорічний настрій.
А можете згадати свою першу спільну роботу, коли все починалося?
Так, насправді це, це незабутньо.
Це давно було вже?
Адже особ-, особисто для мене починалося зовсім іншим, по-іншому, чим я зараз. Ми познайомилися з Юлічкою, вона одного разу запропонувала мені допомогти троянд. Ця наука була непосильною,
Що тут якісь
А що
але дуже,
книжки,
так багато є
але дуже
книжки треба читати?
сортів?
цікавою, так, але дуже цікавою. Але насправді я не жила цим настільки, наскільки цим жила Юля.
Угу.
І десь за рік часу, за рік часу Юлічка позвонила і мені сказала: Іринка, як ти дивишся на це, щоб ми створили дизайн-студію?
І що ви прикрашали?
Кожен буде займатися своїм. Ти будеш організатором, так як в тебе це непогано виходить, а я буду декоратором.
Слухайте, ви вчили текст вдома, я дуже то чую, ви вчили текст. Давайте так от, тепер відповідаємо на наші запитання. Ви читали книжки по декорації чи ні?
Ні, не читала книжок по декораціях.
Не читали. А от зауважте, коли ви розповідали текст на пам'ять, я вас запитав, ви читали, ви махнули так і продовжили говорити текст. Тобто, в принципі, цього можна навчитися якось тако з практики, то вигадати. Зрештою, напевно, що ніде не пише, знайди грушку при трасі, встав її вазонок, присип горіхами.
Ні.
Ну, реально ж круто.
Ну, це треба просто таку креативність мати, напевно, і відчуття.
Чи все-таки треба, я не знаю, де тут таке, в інстаграмах можна знайти, де надихатись?
Я вважаю, що ця людина має талант.
Як-як?
Людина є талантлива.
Ага, ну, може так.
Має талант до цього, звичайно.
Слухайте, то сюди отаку.
Які можете дати, до речі, ще ну, якісь такі поради щодо прикрашення помешкань, що можна ще використати?
Це вже забагато, то мені не подобається.
Дивіться, я знайшла в себе вдома такі бабусині серветки.
Слухайте, я якраз хотів сказати бабусі, ніби щось в мене теж.
Гарно.
Так, і вони як сніжинки, їх можна клеїти на вікно і так само декорувати, не дуже схожі на
Справді.
На дерево?
сніжинки.
А як воно?
<clears throat> На дерево ні, на віконце скотчем.
На дерево ні. Ага. Двостороннім?
<laughs> Так.
А потім що? Як ви видираєте двосторонній скотч? То плями потім?
Баба знає. Бабця знає.
Бабця знає.
Так.
Мало того, що бабця вам сер- серветки дала, розумієте, ще, ще, ще бабця, бабця тепер відтирає вікно.
Вікна буде.
Насправді це можна так наносити штучний сніг і залишиться дуже гарний орнамент, який не прийдеться змивати і не пошкодить скла.
Бабця нічого.
Слухайте, та штучний сніг це йде. А де, де штучний сніг зараз продають?
Всюди.
Всюди?
Крім продуктового магазину.
В принципі, логічно.
А ви з паперу використовуєте от витинанки, наприклад, різноманітні?
В Арсені не шукайте.
Використовуємо. Ми, ні, ми не викидаємо ніякого матеріалу, особливо старого або ретро, він дуже пасує нам під наші декорації.
Що, що у вас ще є? Е, Ось чим ви ще декоруєте? Різноманітні, можливо, гірлянди якісь, що маєте в себе?
В себе тканиною декоруємо <laughs> обов'язково, квітами, гілочками. Е, будь-який матеріал креативний переробляємо. Навіть недавно декорували шинами автомобільними.
Шинами?
Та, робили сніговичків.
А що це таке було? Сніговики з шин?
Так.
Та.
Дуже цікаво.
Слухайте, часто так говорять, та руська така фраза «сапожник без сапог». Чи правда, що ваші квартири насправді сірі такі, живе, живете ви не
Абсолютно білі.
Так ви вгадали.
цікаво, ремонт давним-давно не робили?
Правда? Правда?
Серйозно?
Та, правда.
Не маєте часу на такі речі?
Ні, просто тут все так насичено, а вдома хочеться чистоти,
Відпочити.
І спокою.
е, простору, простір, чистота.
А, просто хочеться, так? Такий мінімалізм у вас вдома.
Та.
Свої ялинки ставили чи ні?
Ще не поставили.
Будете ставити, давайте тако, будете ставити справжні ялинки, будете ставити штучні ялинки, чи зараз є, є в моді такі на, на, на стіну роблять таке щось подібне на ялинки, там з дерева, з, з якихось штук.
Будемо ставити.
Що будете робити? Ну, але кажіть правду.
Штучні ялинки.
Штучні ялинки?
Ну, звичайно.
Боже, воно ж не пахне хвоєю.
Нічого, є запахи, які приносять аромат новорічний.
Зате бережуть природу.
Які? Ма...
Я вам зараз розкажу.
Кажіть про запахи.
Це обов'язково мандарин, це обов'язково кориця.
Так. Слава Богу, що не кажете тими аерозолями пшикати, бо що, що буде в мене в хаті туалетом пахнути?
Ні, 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 в жодному, в жодному випадку.
Так.
Свічки ароматизовані з запахом хвої.
Ми, до речі, маємо фотографії. Можемо, ви розповідайте, а ми можемо паралельно дивитися.
Фотографію чого? Запахів?
Е, е, маємо фотографії декорів ваших, так? Це те, що ви робили.
То, то що, то, слухайте, мені колись е, моя керівничка по співах з Америки передала вінок. Моя мама каже, що то пані Марія нам передала похоронний вінок. Я кажу, то, то, то така традиція є.
Тарасе, ходи, ми на ноуті, на ноуті будемо переключати їх.
Йди переключай, йди, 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 Яночко. Розкажіть, то, то традиція вже в Україні нормально пророслася з тими е, <laughs> з похоронними, з вінками святковими?
Насправді це європейська традиція, вона дійшла до нас. Люди вважають, що це дуже бюджетно і дуже красиво.
На Різдво на двері треба чіпляти.
Так.
Яна, не можеш розібратися?
Це не обов'язково, але це дійсно прикрасить вашу оселю.
Ну, щось не працює. Я казала, що треба з тоб- з тобою йти. Це, к- ну, от я замітила, дуже тебе гарно слухає найбільше.
Та, мене любить ноутбук, що поробиш. Так, можемо ще показати.
Це були такі будиночки гарні, та, засніжені?
Та, це зроблені з конструктора дитячого.
Боже, рукавички!
Як мило.
Рукавички дуже гарно, насправді. Чекайте, то якийсь...
Золотисті такі подарунки, дуже гарно.
Це ялиночка створена з коробочок, які є обгор-, обгорнуті золотим папером.
Угу. Угу. Та бачимо, такий якийсь горщик є.
А у вас клієнти вибагливі взагалі? Чи вони...
Крісло-качалка.
Так.
Е, буває так, що вони ось кажуть, ми хочемо таке, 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 і ви повинні це все створити? Чи вони зазвичай слухають вас?
Насправді зараз дуже великий вибір всього, і люди хочуть чогось креативного, чогось оригінального. Тому ми стараємося, щоб наші клієнти залишились задоволеними.
Хто фотографував? То все.
Фотограф.
Опівник навіть.
Чекай, я просто, я не просто питаюся. Я знайшов, хто фотографував.
Де, в дзеркалі?
Так, зараз ми зближимо. Чекай. Так, о. Так. І...
Ось ми
А це,
Хто то є?
знайшли фотографа.
а це не фотограф.
Чи платите ви зарплату тій людині?
Ні, на жаль, не платимо.
Не платите. Ви не скажете, хто то є, ну то й добре. Добре, все, ми вам дуже дякуємо, дуже дякуємо, що прийшли.
Тарас, тому
Ми сподіваємося, що наша студія буде такою красивою, як та ялинка. Ну, вона, в принципі, вже красива, тому що вже її декоруєте, але чекаємо, що ж то буде тридцятого грудня.
Юлія Плесник-Качмар, засновник, декоратор, флорист компанії, організатор компанії, була у нас в гостях. Дуже вам дякуємо за те, що прийшли, розказали, поділилися ідеями.
І вам дуже вдячні.
А далі нашим глядачам пропонуємо подивитися рекламу.